Чому ти не грав перший Kingdom Come? Тому що на плойці нема перекладу?
Я про Kingdom Come почув якраз від спілки «Шлях би трав». Я побачив, блін, величезна гра. Там можна народитися і одразу вмерти на складному рівні. <laughs> Типу, вмерти при народженні. Там, типу, ну, середньовіччя, бігаєш з мечем. Ну, коротше, типу, прям виглядає як щось дуже цікаве, правда? От, і вона є, типу, на всіх консолях, в мене є PlayStation, буде, і вони роблять, типу, офіційний переклад. Я такий, ну що ж, я почекаю. Я вже почекаю, коли офіційний переклад з'явиться на PlayStation. Процес перекладу йшов, я спостерігав і чекав за отими відсотками, ну, вони там писали звіти, там, типу, там, за цей квартал ми переклали там стільки відсотків. Чекав, чекав, все, гра виходить, всі з задоволенням запускають з українською в Steam, а я такий сиджу. Я вже пішов, навіть купив її на PlayStation, я вже чекаю, а оновлення немає. Я пишу там знайомим зі «Шлях би трав», типу, а що там? Ну, типу, ми віддали, ми на це не впливаємо. Ну, логічно, типу. Я пишу вже, ну, здається, тоді ще Фейсбуком багато користувався, пишу на Фейсбуці розробникам, де переклад? Вони морозяться. Де переклад? Вони морозяться. Коротше, я дістав всіх цим. І перекладачів, і розробників, і PlayStation, хоча вони взагалі не мають до цього ніякого, ну так, прямого відношення. Ну, от, мені спочатку довго ніхто нормально не міг дати пояснення, потім я десь все ж таки почув від досвідчених локалізаторів, що попадання перекладу в Steam – це дуже просто, це патчик раз і поїхали. Попадання перекладу на PlayStation – це величезна робота зі сторони розробника, а може і навіть видавця. Тобто це треба дати, вони мають його ну, якось протестувати, заапрувити сама PlayStation, ну, тобто Sony, та... От, і тільки після цього він потрапляє. І я так зрозумів, що розробник вирішив не запарюватись, бо гра вийшла досить давно, і вирішив не запарюватись і не випускати це на консолях. От, ну, надія ще була перший рік, <laughs> але вже минуло дуже, дуже багато часу і вже немає надії, що буде. Я дуже сподіваюся, що буде друга частина, в якій, наскільки я пам'ятаю, планується українська локалізація, і вона одразу на старті вже буде на PlayStation.
Дивись, там момент в тому, що, наскільки мені відомо, там повпливав видавець, бо гру вони видавали не самостійно на платформах PlayStation і Xbox, наскільки я знаю, як мінімум. І це їх рішення, хоча й неофіційне, наче, було не додавати туди українську. А на ПК вони додали, тому що туди додав розробник, і він, власне, видавав сам себе на ПК. Там досить складна і мутна схема, але,
Ну, про це я, до речі, не чув. Я чув, що це просто складно в плані, що це довгі процеси, вирішили не запарюватись. А хто саме вирішив не запарюватись, я от цього не знав.
ну, Мені чулось, що там досить специфічний видавець, який невеликий фанат, якби приділяти час Україні. Це, знову ж таки, не було офіційною заявою, але мені про це говорили. А ось цю другу частину Warhorse повинні видавати всюди самостійно, і тому українська там повинна бути, власне, одразу. І з інформації, що в мене є, ну, це було непросто добитися українською там, але повпливали і перекладачі, і дуже активна українська спільнота, і Oldboy в тому числі зі своїми закликами. Ну, тобто, схема була така, що ми запустили хвилю певну роботи з Kingdom Come, і тоді стрімили першу частину досить активно. Ми говорили про українську, ми піднімали це питання, бо одразу вона не була анонсована. От, і разом всіма спільними зусиллями вдалося проштовхнути цю тему. От, і добитися все-таки українською. Чому я неймовірно щасливий? Тому що я першу гру пройшов, мені вдалося, я відкопав сейви, бо Steam спочатку загубив мої сейви. І це одна з найкращих ігор, що я грав, але до якої прям треба звикнути. От, я б, звичайно, радив, тепер в тебе є Steam Deck, я б дуже радив тобі пограти в Kingdom Come. Гра досить велика, але якщо ти знайдеш, скажімо так, свої підходи до неї, то вона приносить купу задоволення, бо там є лут, <laughs> скажу тобі, і повір, я оторвався на всю. В якийсь момент я поняв, що якщо безпалівно вночі чуть-чуть акуратненько, легенько придушить будь-кого, то його можна залутати і отак от і оставити. Власне, я пограбував ціле місто, включаючи арсенал і охоронців, і в мене все місто ходило в трусах. І я такий, це лучша гра, що я бачив, це лучша гра в історії. Я якийсь момент почувствував себе настільки безнаказаним, що я просто такий, я буду лутати все, ніхто від мене не сховає. Я взламав кожну хату, кожен двор, кожен сундук і забрав все, що в них було. Просто, ну, я реально, якби на це місце напали якісь басурмани, їм би нічим було захищатися, бо я стирив все, включаючи стріли і щити. Ну,
Питання, ти продавав їм їх же речі?
конечно, це ж основна розвага мене в іграх. Але там є механіка, яка дає, ну, типу, певні обмеження на це. Ти не можеш одразу крадені речі сплавити, але мірошнику, це тип, який займається хлібом і краденими речами, все можна.
Коротше, ну, типу, я до того, що мені гра спочатку здалась дуже важкою, і вона насправді дуже важкою особисто для мене є, бо місцева бойовка – це прокляття. Я прям, ну, я чесно скажу, я майже жодної людини не вбив мечем. Тобто, ну, може, три за всю гру.
Був стелс-лукарем?
Я, понимаешь, я казуал. По-простому лох. Тому місцеву бойовку я не осилив взагалі. Ну, тобто, от прям не дається мені, я не викупаю. Тому я взяв лук, а там механіка така, що лук працює як снайперка гвинтівка в КС. Прицела нема. От. І я викрутився рівно так само, як школьники викручуються в КС. Я пройшов, мені мужчина 30 років пройшов Kingdom Come Deliverance за допомогою так, папірця, наклеєного в центр екрану. От. Я просто, ну, я вирізав половину врагов во всьому цьому всесвіті, на всій цій карті, просто відстрілюючи їх за допомогою бумажки.
Шикарно.
І легендарної схеми воза. Так вже вийшло, я не знаю, це співпадіння, чи розраби в якийсь момент поняли, що вони, ну, неіграбельну механіку додали. Але майже в кожній локації, де тобі прям треба, ну, обов'язково битися з кимось, є можливість залізти на, типу, підвищення, а там, ну, вороги NPC не можуть цього зробити. Це непреодолиме препятствие для них. От. І ти спочатку вирізаєш лучників, якщо такі є, а потім на возі, на бревні, на камні, ну, де пристроїшся. От. Отак потихоньку всіх ну, вирубаєш луком. От, ну, от так я пройшов гру.
Ця гра має мемний потенціал, мені вже здається так.
Чувак, вона має неймовірний мемний потенціал, особливо коли, знову ж таки, коли ти приймеш той факт, що ти не можеш виграти на скілухі бойовки, ти такий: я щас вигадаю найхитріші схеми в історії. В якийсь момент я заліз крізь текстур палатки. Там є такі навіси, в які не можна зайти, але текстура там не плотна.
Угу.
І я не знаю, як це виглядало зі сторони, якби там був вид від третьої особи, я б подивився, але я реально, типу, заблокував себе в текстурах. Вони не могли до мене підійти, але фізично я знаходився, ну, якби на відкритому просторі, але гра була проти цього. І я такий: кляті вороги, щас ми всіх розстріляємо.
<laughs> Блін, це шикарно, це шикарно. Глядачі, будь ласка, якщо ви хочете побачити на стрімі Kingdom Come Deliverance, обов'язково напишіть про це в коментарях. Бо мені здається, тут є що, як весело провести час.
І останнім моментом, що я розкажу, типу, як я вигадав цю легендарну концепцію стрільби з вазів, ну, із всяких обмежень, я вертався назад в Скаліце, додому до себе, подивитися, як там справи, а там були басурмани. І вони прям, ну, заряжені, знаєш, у них обладунки просто неймовірні. Ну, я нічого їм зробити не можу.
І це було прям феєрична битва мене проти трьох максимально прокачаних. Ну, це три джагернаути, от щоб ти розумів. Я забігаю на скаліце, <laughs> вони мене бачать. Я пробігаю крізь них, отак мансуючи. Забігаю в двері, в прохід певний, там, де житло моїх. І я розумію, що вони не можуть адекватно пройти через прохід, певно обмежені скриптами. І я такий: інтелект знову переміг грубу силу. І я неймовірно піднявся, ну, тупо дофіга лавехи підняв, просто відстрілявши цих типів і забравши їх лут, бо воно там сотні тисячі коштувало, от їх джагернаутська броня. І я такий, і я перехитрю цю гру. І я прям пройшов всю цю гру, включаючи доповнення, чисто на смікалки, тому що я не витягував битви. Остання битва останнього доповнення — це прям битва стінка на стінку, де вирізали всіх моїх кінтів, поняв? Їх вбивають дуже швидко, одразу. Я нічого не міг зробити. Я дуже хотів їх врятувати, але нічого не міг. Їх вбивали одразу, і я 9 ворогів відстрілював на луки, убігаючи по колу на коне. Тобто я скачу на коне в угол, відстрілюю ворога, вся ця толпа до мене підбігає, я на коне <laughs> біжу в інший куток карти. Я такий: ви мене не переграєте.
Я не знаю, ти мені продав цю гру просто. <laughs> Прям я не знаю. Там є доповнення. Треба брати доповнення.
Багато людей пишуть, що да. Я, ну, не вважаю так. Тобто я купив по знижці, я купив все разом. То я, ну, не платив якихось додаткових грошей. Знаєш, за якісь копійки, типу гривень 40-80, можна. Але, ну, чесно, вони, по-перше, маленькі, по-друге, механіки там дуже ліниві. В одному з доповнень тобі треба побудувати будинок, і там це зроблено так, щоб розтягнути це по часу. Тобто кайфу ти з цього мінімум отримуєш, а часу витрачаєш багато.
Угу.
Бо кожен будинок – це анімація тіпа, який біжить на локацію, де цей будинок буде. Ти біжиш за ним, він підбігає, крутиться, стає біля стіни, опирається. Ти підходиш, говориш з ним, вмовляєш його побудувати. Ну, коротше, як на мене, ну, можна, і я не те, щоб не отримав задоволення, але от, ну, багато я б за них не платив, бо в основній грі прям велетенська, насичена історія з неймовірними розгалуженнями і можливостями, а в доповненнях, ну, чуть-чуть ще такое. Хоча інші оглядачі, вони хвалили і казали, що це чудові доповнення. Я не согласен, якщо чесно. Дуже посередньо.
Ну, вони насправді, я тільки що подивився, я, напевно, теж купляв колись прям паком, саме в Steam. У мене, типу, всі доповнення, здається, є. Ну, крім там саундтреків, артбуків і цього всього. От, але загалом, якщо немає, то ви плануєте купляти цю гру, то дивіться, дійсно. От я б, напевно, дослухався, і якщо тільки прям по знижці, там дуже дешево взяти, типу, або пак, або доповнення окремо.
Тоді так.
Власне, тому я чекаю другу частину і сподіваюся, що і ти, і я в неї пограємо, і ти будеш проходити її на стрімі, тому що я впевнений, абсолютно впевнений, що це буде шикарно. Можливо, не ідеально. Механіку алхімію я щиро ненавиджу. Я вважаю, що це найгірше, що є в цій грі, це алхімія. Якщо ти зможеш щось зварити в той алхімії, коли будеш грати, ну, я буду вражений. Щоб ти розумів, я зафакапив окремий квест в монастирі, виключно, щоб не бавитись з алхімією взагалі. Тобто я похерів сюжет і радісно, тому що там треба було алхімічити, я такий, я краще, ну, я вигадую всі важливі способи, щоб не робити цього, бо нічого гіршого в житті не бачу. Але другу частину дуже чекаю і сподіваюсь, що вона буде ок, а я впевнений, що вона буде. Свої думки пишіть в коментарях. Па-па і всього найкращого. Так, давай остання темка, бо ну, насправді поки вистачить, а інші захопимо одразу.